Березень-це місяць, коли садівники беруть в руки секатори, пилки та інший інструмент і приступають до обрізання своїх плодових і декоративних рослин. Саме навесні робиться обрізка всіх багаторічних культур, без якої вони просто не можуть нормально рости і розвиватися. Існує кілька основних видів обрізки плодових і декоративних рослин: санітарна, регулярна, омолоджуюча і формує. Остання, в свою чергу, ділиться на обов'язкову, художню і високохудожню. До високохудожньої, наприклад, відноситься топіарне мистецтво, про яке я розповім трохи пізніше. Зараз ідеальний час для будь-якої обрізки, і мені задали більше 20 питань на цю тему. Більшість з них стосується саме формує обрізки декоративних кущів і дерев, яку садівники часто називають просто формуванням. Тому сьогодні я розповім вам, що таке формування декоративних рослин, якою вона буває і як правильно сформувати ті чи інші культури. Що таке формування рослин і як самому навчитися робити найпростіші форми, наприклад, куля. Формування – це художня стрижка рослин, щоб надати їм красиву форму. До речі, досвідчені садівники формують не тільки дерева і чагарники, а й багаторічні квіти. У цій статті давайте поговоримо про формування дерев і чагарників. Деяким рослинам вона потрібна для отримання безлічі великих і красивих квіток, іншим допомагає зацвісти повторно в другій половині літа, а треті завдяки їй радують нас дивовижною формою і забарвленням листя. Формування також допомагає контролювати розростання крони, робить її більш розрідженою, що покращує доступ сонячного світла і повітря всередину куща або дерева. Найчастіше кронах декоративних дерев і чагарників надають округлі форми куля, еліпс. У таких випадках не чіпають скелетні гілки, а стрижуть тільки молоді пагони. Можна також надати кроні форму геометричної фігури квадрата, трикутника, ромба або навіть обрис якогось предмета або тварини. Художня стрижка – це досить складний процес. Якщо хочете потренуватися, почніть з найпростішої форми – кулі. Для цього в кінці березня у молодого рослини зріжте верхівку, а бічні пагони укоротите до 10-15 см. У травні, коли рослина почне активно рости, повторіть ту ж процедуру, обрізаючи гілки, що виходять за межі кулі. Це посилить бічне розгалуження, і кущ стане густішим. Постійно підрівнюйте окремі гілки, зберігаючи кулясту форму. Формування можливе тільки для рослин, які швидко дають великі прирости. Якщо ви щось зробите не так, вони швидко відновляться. Обов'язково навесні проводите щорічну форміровку чагарників, які використовуються для живоплотів, жимолості, снежноягодника, барбарису, глоду та інших.
Для цього обріжте кінці пагонів, які виросли в минулому році, і підрівняйте всі виступаючі частини огорожі, щоб вона виглядала акуратно. Якщо хочете освоїти більш складні форми, раджу запросити ландшафтного дизайнера, який покаже вам основи. Потім ви зможете робити це самостійно. Є чагарники, які формують для рясного цвітіння, а є ті, у яких головне – листя. Як правильно обрізати і ті, і інші? Це дійсно велика тема, але я постараюся пояснити коротко і зрозуміло. Головне завдання формування – домогтися максимального декоративного ефекту. У одних рослин краса в пишних квітах, у інших – в незвичайній листі. Декоративні чагарники умовно ділять на красиво цветуще і декоративно-листяні. Красиво цветущі чагарники, в свою чергу, діляться на три групи за типом обрізки. Перша група – це чагарники, які не утворюють потужних пагонів заміщення в нижній частині крони. Нові прирости у них з'являються по периметру крони. До них відносяться бузок, калина, ірга, барбарис, скумпія, магнолія, хеномелес та інші. Ці рослини потребують в основному в санітарній обрізці. Формування зводиться до видалення несиметричних гілок, що вибиваються із загального контуру куща. Важливо спочатку правильно сформувати скелет рослини. Друга група чагарники – квітучі на пагонах минулого року. Це гортензія крупнолисна, форзиція, бузок, мигдаль, ранньоквітучі спіреї, дейція та інші. Цвітуть вони зазвичай в травні, червні. Формування таких рослин полягає у видаленні відцвілих гілок біля основи, залишаючи найсильніші прирости поточного року. Тут можна проявити творчість, вибравши напрямок і довжину молодих гілок, щоб сформувати чагарник до наступного сезону. Але є нюанси. Наприклад, у гортензії крупнолисної видаляють тільки пошкоджені і слабкі пагони, а також частина старих стебел, тому що взимку вони захищають молоді гілки від холоду. Відцвілі суцвіття у крупнолисних гортензій видаляють ранньою весною. Третя група чагарники – квітучі на пагонах поточного і частково минулого року. Це гортензія волотисте і деревоподібна, летне цветуще спіреї, будлея та інші. Ранньою весною їм роблять сильну формуючу обрізку, щоб стимулювати зростання потужних пагонів. Цвітіння у них починається в середині літа і триває до осені. Частина торішніх пагонів можна залишити, на них перші квітки з'являться вже на початку літа. Так можна продовжити період цвітіння. Декоративно-листяні чагарники обрізають щороку навесні, причому досить сильно. Це стимулює швидке зростання нових пагонів і активне нарощування листя, яка і є їх головною прикрасою.
Я захоплююся формуванням рослин і хочу освоїти топіарну стрижку. Що це таке і чи можна навчитися цьому самому? Топіарне формування – це дуже модний напрямок в ландшафтному дизайні. Дизайнери часто використовують її в самих різних стилях, а тепер вона стала популярною і серед садівників-любителів. Стрижені форми займають менше місця, ніж звичайні кущі або дерева, і виглядають дуже акуратно. Топіарні скульптури створюють з листяних і хвойних рослин. Якщо форма складна, наприклад, тварина, навколо куща встановлюють каркас, що повторює контури майбутньої фігури. Пізніше його зазвичай прибирають. Важливо враховувати фізіологію кожної рослини. Наприклад, форзицію не можна обрізати до появи листя. Про особливості художньої форміровки хвойних рослин я розповім в одній з наступних статей. І пам'ятайте, формування буде успішною тільки в тому випадку, якщо ви використовуєте якісні і дуже гострі інструменти. Дякую за ваші запитання. Якщо у вас є щось цікаве, запитуйте, я обов'язково відповім.